Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео покажу вам книги, які з'явилися у мене на полицях. Давно я вже не знімала книжкові покупки, але хочу почати не з книг, а з дуже класних і корисних аксесуарів для них. Я маю вже цілу колекцію від магазинчику Lumishop і щодня користуюся цими виробами. Насправді я ношу книги завжди з собою в рюкзаку або в шопері, і тому мені важливо, щоб вони не втрачали свій вигляд, не мнулися, там не забруднювалися, не стиралися. Є книги ось такі з позолотою, або з матовими обкладинками, або з м'якою палітуркою, які дуже швидко в рюкзаку можуть пошкодитись, пом'ятися, забруднитися, потертися і так далі. Тому я зазвичай використовую або чохол, ось такий у мене є від Lumishop, або одну з обкладинок. Тут у мене є така новорічна більш, вона в розмірі М. І ось нещодавно мені прийшла ще ось така в розмірі S. Вони дуже класні, зручні, тому що вони тут на резиночках, нічого не з'їжджає, не псується і так далі. А ось ця у мене взагалі з подвійною резинкою і ще й з кишенею. Я коли нею користуюсь, відкриваю книгу, сюди кладу закладинку, і тут ще додаткова резиночка, якою можна додатково зафіксувати книгу, щоб вона там не відкрилася в рюкзаку і різні речі не помнули сторінки. Тому щиро вам рекомендую заглянути в магазинчик Lumishop, я залишу посилання на них в інфобоксі під цим відео. Там можна обрати різні принти, можна обрати навіть вишивку, щоб зробити повністю кастомізований вибір. І там дуже часто оновлюється асортимент принтів, можна обирати сезонні, можна обирати універсальні, більш світлі, більш темні, які вам сподобаються, і ідеального для вас розміру. У мене два вироби є в розмірі М, один в розмірі S, але я ще планую взяти і розмір L, щоб мені туди і ноутбук поміщався, і якась книга, і канцелярія. Тому посилання залишу, забігайте, а тепер давайте дивитися нові книги. Починаю традиційно з книг, які приїхали мені на огляд, і перша з них, яку ви вже бачили в прочитаному, але в покупках я їх ще не показувала, тож показую вам книгу «Долаючи біль» Оксани Мастерс, щоб подивитися враження від цієї книги, а скажу, що вони дуже емоційні і дуже сильні були. Переходьте у відео, там вийшло дві частини прочитаного за зиму. Тут же скажу, що книга розповідає про одну з найвідоміших параатлеток світу, це Оксана Мастерс. Вона народилася в Україні, але все своє свідоме життя прожила в Сполучених Штатах, і в підлітковому віці в неї була ампутація, в дитинстві в неї ампутували одну ногу, а у підлітковому віці їй ампутували й другу ногу вище коліна, і для неї це був дуже такий страшний і депресивний момент, але її мати, яка її всиновила, допомогла їй впоратися з усіма перешкодами, з усіма проблемами і допомогла знайти їй спорт як заняття, яке дає їй стимул жити, рухатися далі і любити своє тіло, тому що воно надзвичайно сильне і витривале у неї.
Взагалі вона отримала такі вади розвитку ще від народження внаслідок Чорнобильської аварії і жила в дитбудинку на Хмельниччині, і саме там їй пощастило бути усиновленою цією прекрасною жінкою Гей Мастерс, американською професоркою, яка, власне, полюбила її як рідну дитину і зробила все можливе і неможливе для того, щоб вона стала щасливою і успішною людиною. Але ця книга ще і багато про що інше, крім цих двох дуже сильних і фантастичних жінок. Наступні книжечки мені приїхали цілком несподівано і цілком таємниче від видавництва Апріорі, і я їх вже показувала також в Телеграмі, Інстаграмі у себе, але показую ще і тут. Перша з них – це «Дочка часу» Жозефіни Тей, і цю книгу я вже прочитала, і відгук на неї буде в найближчому прочитаному. В цій книзі розповідається про слідчого Адама Гранта, який через травму спини прикутий до ліжка, він не може рухатися. Одного разу йому його знайома акторка приносить низку портретів, і на одному з цих портретів він бачить Річарда III. У британців Річард III асоціюється з жорстокістю такою невиправданою, тому що він за такими легендами, переказами убив своїх племінників, маленьких дітей для того, щоб заволодіти троном. І перші асоціації, які з ним виникають, це жорстокість і підступність. І навіть у Шекспіра є така п'єса про Річарда III, в якій, власне, цей випадок і зображений. І наш Адам Грант, коли дивиться на портрет цього короля, він розуміє, що щось тут не сходиться, тому що людина, зображена на цьому портреті, взагалі не виглядає як убивця дітей і взагалі, навпаки, протилежне враження складає. А оскільки Адам Грант дуже добре розуміється на лицях, він дуже досвідчений детектив, то він починає своє розслідування, не встаючи навіть з ліжка. В цьому йому допомагають книги і люди, які до нього приходять, лікарі, медсестри і його кілька знайомих. Це було дуже цікаво, в найближчому прочитаному розповім, але я знаю, що це серія, і в Жозефіни Тей про Адама Гранта є цілий цикл. Я дуже буду рада почитати ще якісь книги, тому що мені, спойлер, сподобалось. Наступна книга – це данський автор Йоганнес Єнсен, лауреат Нобелівської премії з літератури. І в цій книзі одразу ви подумаєте, що вона така тоненька, але вона містить одразу два романи, які розпочинають його цикл, в якому він розповідає про еволюцію людства і пропонує свою версію того, як розвивалася людина протягом тисячоліть.
Мені буде дуже цікаво познайомитися, і, до речі, Нобелівську премію йому дали за рідкісну силу та багатство поетичної уяви в поєднанні з інтелектуальною допитливістю і унікальним творчим стилем. Мені дуже цікаво буде познайомитися з творчістю цього автора, тому що скандинавські автори завжди викликають якісь у мене особливі відчуття під час читання їхніх творів. І у мене ще є тут від них Сігрід Унсен, це якраз уже норвежська авторка і теж лауреатка Нобелівської премії з літератури. І ця книга теж розпочинає цикл, а саме трилогію про Крістін, доньку Лавранса, і перша книга «Вінець», яка підводить нас до того, що апогеєм цієї історії буде те, як головна героїня буде йти під вінець. Загалом же ми тут дізнаємося історію її дитинства, дорослішання, і, наскільки я зрозуміла з анотації із малочисельних поки що відгуків, то це має бути психологічна історія, психологічна проза. Я таке люблю теж читати, тому сподіваюся, що книга мені сподобається і я всю трилогію з радістю буду читати. Наступні книжечки мені приїхали від видавництва ВСЛ, і, можливо, ви теж їх уже бачили в мене в інстаграмі чи в телеграмі. І одну з них я прочитала вже, а саме БЖД Сашка Ушкалова. Це книга, яка розповідає про юнака на початку 2000-х років. Він студент і підробляє у газеті, пише колонку, там веде. Одного разу його просять там вести колонку ще гороскопів замість колеги, якого вже не будуть просити це робити. І цей юнак потрапляє постійно в якісь історії, він знімає квартиру зі своїм другом, і це все розповідається в якомусь такому трошечки сюрреалізмі, трошечки з такими якимось панковими мотивами. Коротше, якщо ви хочете відчути атмосферу 2000-х, студентську таку атмосферу і трошки таку юнацьку, вар'ятську, то ця книга ідеально в цьому пасує. Я буду розповідати детально про цю книгу у прочитаному, але знову ж таки спойлер скажу, що мені по-своєму дуже сподобалась ця книга. Наступна книга – це наш любий Террі Пратчетт, і це книга «Роби гроші», яка є другою у циклі про фон Губберука, такого собі затійника, експериментатора, хитруна, який з усього хоче мати зиски, з усього хоче викрутитися. Я почала читати першу книгу цього цикла, вона називається «Поштова лихоманка», про те, як фон Губберук внаслідок його цієї такої діяльності опиняється на шибениці, і його от-от мають повісити, але замість цього йому пропонують таку угоду, що він очолить пошту Анк-Морпорка і наведе там лад, тому що цим ніхто там не займався. Ну і, власне, я тільки прочитала буквально там 30 чи 40 сторінок, саму зав'язку, Цікаво, що буде далі, але вже за цих перших десятка сторінок мені дуже подобається, і це трохи не схоже на всі ті книги Пратчетта, які я до цього читала, тому буду продовжувати обов'язково цей цикл. Після «Поштової лихоманки», звісно, візьму «Роби гроші», бо тут буде йтися вже про банківську сферу, і це, власне, такий цикл виробничих, ніби промислових романів від Террі Пратчетта, де він бере окремі сфери, поміщає туди героя і в своєму стилі, такому іронічно-саркастичному, розповідає про те, як ці системи працюють, ну, звісно, переносячи із реального світу це в його дискосвіт. Наступна книжечка приїхала до мене від видавництва Аса. Давно вже не було у мене їхніх книг, і ця книга – це «Учень рейнджера», перша, так називається весь цикл, а перша частина називається «Руїни Горлану». Автор Джон Фланаган, і це австралійський автор, і він дуже популярний, відомий саме юнацьким таким підлітковим фентезі. Власне, і ця книга теж представник такого жанру. І якщо я не помиляюся, то цих книг там більше 10 у циклі. Радує те, що вони маленькі. Я подивилася відгук на Goodreads, там дуже високий рейтинг, тобто чи 4,5, чи щось таке. Я на свій сором не знала про Джона Фланагана до цього нічого, тому дуже здивувалася і рейтингу, і популярності цього цикла за кордоном. І з радістю буду читати. Я вже, власне, трошки почала читати, поки що мені подобається. Нагадує таке добре, класичне, епічне фентезі, тож, сподіваюсь, цикл мене не розчарує і не буде занадто для мене наївним чи дитячим, хоча тут уже з перших сторінок є така прикольна зав'язка про битви, про таких міфічних істот, монстрів таких, тому сподіваюся, що буде далі цікаво і динамічно. Ну і не менш цікаво і динамічно я чекаю знайомства з циклом Валерії В. Растит, який називається «Хроніки червоних лисиць». Видавництво Віхола люб'язно надіслало мені одразу два перших томи цього циклу. Другий вийшов от нещодавно, перший уже давненько виходив, я на нього задивлялась, хотіла познайомитись, і от нарешті прекрасна нагода для цього є. Ще видавництво мені прислало такий сюрприз, чашку до цих книжечок, і я так розумію, що на чашці зображені головні герої цих історій. Вона там чашка така з сюрпризом <laughs> для дорослих. Я знаю з анотації, що за зав'язкою тут у нас буде дівчина, яка займається запечатуванням могил, і ось одного разу вона потрапляє в якусь халепу і рятує її вампір. Вона поранена, стікає кров'ю, і дуже неочікувано, що саме вампір <laughs> відгукується їй допомогти. І далі, я так розумію, ми будемо дізнаватися, власне, і історію головної цієї героїні, і цього такого незвичного вампіра, який її там не користується її пораненнями і не допиває кров, а навпаки намагається рятувати. Чому, як, буду обов'язково читати найближчим часом, у прочитаному вам розповідатиму.
І ще одна книга, яка мені приїхала від Віхоли, це «Маятники» Віталія Живого. І цю книгу я теж прочитала, теж у прочитаному буде відгук в найближчому прочитаному. Ця книга про історію з маршрутки, ну, тут таке написано маршрутка Рівне, Київ, Рівне, але паралельно тут ще є історії якісь із побутового такого життя і, власне, історія чоловіка, який є таким маятниковим мігрантом, він їздить кожного тижня із Рівного на роботу до Києва і кожної п'ятниці на вихідні повертається назад до Рівного, до свого рідного міста. Ну і, власне, про історію з цієї маршрутки і ось ще паралельну історію іншого героя ми будемо дізнаватися. Далі вже книжечки, які я безпосередньо сама купувала, і перша з них – це книга, яку я дуже довго хотіла, дуже довго чекала її українською, мабуть, більше 10 років я її чекала українською. Це Стіг Ларсон, дівчина, от вона тут є дівчина, чоловіки, які ненавидять жінок, і тут таку додаткову суперку ще додають, тому що назва більш знайома за екранізацією – це «Дівчина з татуюванням дракона». Можливо, ви чули про цю історію, можливо, бачили екранізацію, можливо, колись вже її читали. Я ж пам'ятаю, як моя подруга, коли ми закінчували університет, читала цей цикл, і наскільки їй подобалось, вона казала, що вона не може спати, поки не дочитає цю книгу, і мені ще тоді хотілося прочитати, але якось не доходили руки, потім уже і не хотілося тою мовою її читати. І ось нарешті ця книга в мене, і зараз я бачу, що теж її читають, і теж у приємному захваті. Ларсон – це шведський автор, і, власне, він задумував цю історію і цей цикл набагато більшим і масштабнішим, але, на жаль, йому перешкодила хвороба, він помер і навіть не застав такого піку популярності цієї історії, а це світовий бестселер, і екранізації, і книги читаються і люблять досі у всьому світі. Історія ж у першому томі буде розповідати нам про журналіста і його таку помічницю, партнерку, хакерку, які будуть розслідувати зникнення дівчини, яке сталося там кілька років тому. Нічого про ту дівчину більше не відомо, що з нею сталося, так і до кінця і не зрозуміло. І от головні герої будуть розгадувати цю історію, розпутувати це зникнення. Мені дуже, я вже в такому передочікуванні, і от книга, коли її взяла до рук, вона якась така настільки читабельно відчувається і мається, що просто не хочеться її випускати і одразу читати, незважаючи, що вона так виглядає трошки як товстунець. І я сподіваюся, що видавництво «Небо» не будуть затягувати і будуть продовжувати в хорошому темпі, видадуть хоча б ці три основні книги з циклу Стіга Ларсона. Там, здається, були спроби дописати цей цикл іншими авторами, але воно якось уже не так виглядає. Кажуть, що ті книги слабші. Не знаю, чи їх будуть перекладати українською, але я була б рада, якби оці три перші книги циклу були б у нас.
Наступна книга, яку я почала читати уривок, а потім зрозуміла, що мені ця книга дуже треба, і я про неї розповідала теж вже в прочитаному, можливо, ви вже й бачили і дивилися, це «Кохання» з серії Twisted Анни Хван. Це той випадок, коли чого очікуєш від любовного еротичного роману, те і отримуєш в повній мірі, не без крінжових, звісно, сцен і не без такого серіального драматизму, від якого я закочувала періодично очі, але це дуже легке, динамічне читання, і справді, от чого очікуєш від такого штибу книг, те і отримуєш. Мені сподобалось, і я теж сподіваюся, що Віват будуть активно далі продовжувати, дивлячись на їхні темпи, те, як вони видають зараз нових авторів, цикли, думаю, що вони, сподіваюся, що вони це швиденько теж у цьому році цей цикл весь нам і видадуть. За зав'язкою тут є така дівчина, дуже симпатична, ніжна, вся така правильна, добра, ну от просто така білосніжка, за нею пташечки там літають, цвірінькають, і є хлопець-бізнесмен, дуже холодний, серйозний, жорстокий, неемоційний, Алекс Волков, і от він дружить, власне, з братом головної героїні, і цей брат відправляється в закордонну поїздку таку тривалу і просить свого друга, цього Алекса, приглянути за своєю сестрою, тому що там є певні причини з минулого, чому він хоче, щоб він за нею приглянув. Ну і, звісно, ця історія починається якраз з того, що їм доводиться проводити там спільно час, або і тепер вони ще й живуть поруч, і, власне, потрошку це їх зближає і зближає. Коротше, далі не буду розповідати, заглядайте в прочитане, якщо хочете почути мій відгук. А переходжу ж до іншої історії, яку я теж от просто надкусила якийсь фрагмент і зрозуміла, що хочу читати далі. Пішла, купила книгу, це «Мороз» К.Н. Кроуфорд. Це така версія холостяка у світі фейрі, тому що у нас є дівчина фейрі, яка живе у людському світі, чомусь давно в дитинстві її вигнали з магічного цього світу, і от одного разу, і це такі два світи, які знають про наявність один одного. Фейрі знають, що є люди, люди знають, що є фейрі, час від часу якісь між ними відбуваються ситуації там і спілкування. І от король фейрі, власне, йому треба одружитися для того, щоб зміцнити свою силу. І він влаштовує такий конкурс, як у нас прототип є холостяк, для того, щоб знайти собі відповідну наречену. І одразу ж йому в око впадає головна героїня, тому що при першій зустрічі вона його дуже провокує, дуже ображає і дуже йому не подобається. А його головна ціль – знайти таку наречену, в яку б він не міг закохатися з певних причин. І тому ось ця кандидатка, яка викликає в нього огиду, йому дуже підходить, і він її запрошує, власне, на це випробування і намагається зробити так, щоб вона його пройшла. Це перша частина дилогії, я її прочитала теж і в прочитаному теж є про неї відгук, тому заглядайте, слухайте, і я чекатиму продовження, дізнатися, чим ця історія завершиться. Книжечка невелика, читалася теж швидко і динамічно, і хочеться просто дізнатися, яким буде фінал. Ну, хоча очікувано, в принципі, яким він буде. Наступна книга дуже красива, це «Маніпулянтка» Івана Франка, теж від видавництва «Віват», в ось цій їхній прекрасній серії «Віват Класика». Цю книгу ми брали на спільне обговорення з моїми колежанками. Ми хотіли почитати «Маніпулянтку», і чомусь всі думали, що ця книга – це цілісний роман, який так і називається «Маніпулянтка». І ми дуже здивувалися, коли виявилося, що «Маніпулянтка» – це лише одне з оповідань, яке поміщено в цій книзі, а насправді тут є збірка, і всіх їх об'єднує те, що вони розповідають історії жінок, саме таких емансипанток, феміністок, які навіть попри те, що жили там наприкінці, в другій половині 19 століття, коли було дуже патріархальне і таке закостеніле суспільство, в якому жінка не мала права ні на що, крім бути там окрасою дому і хранителькою сімейного багаття, то Іван Франко тут показує різних жінок з різними долями. Власне, ми з колегами прочитали «Маніпулянтку», мені особисто сподобалось, у найближчому прочитаному буду розповідати, і я вже трошечки почала для домашнього огнища читати. Це твір, який розпочинає, власне, цю книгу, і мені писали в коментарях, і також казали, власне, мої колежанки, які вже почали читати, що це дуже-дуже класна, інтригуюча історія, тому я сподіваюся, що мені теж сподобається. Я з Франком не так багато уже і проводжу часу, і не так багато його читаю. З останнього я читала «Перехресні стежки», мені сподобалось, але це було зовсім інше очікування і реальність, тому що я очікувала там більш любовної історії такої психологічної, а виявилося зовсім інакша історія, теж я колись в прочитаному розповідала давненько вже. Тому буду дочитувати цю книгу, поки що вона в процесі, побачимо, як там далі все буде. Наступна книга, коли вона тільки була анонсована і зрозуміла, що вона мені буде треба, і нарешті я її в себе маю і планую читати. Це «Неонові боги» Кейті Роберт. Черговий ретелінг міфу про Аїда і Персефону, теж з гарячими сценами, теж вони поміщені у нашу реальність, теж тут буде в основі міф, але спроєктований на такі більш знайомі нам декорації, а не на Олімп. Думаю, що ця книга буде, знову ж таки, читатися легко і швидко, ніякої тут глибини не очікую, як в Лор Олімпус, наприклад, коли підіймається дуже багато якихось ще соціальних і психологічних питань. Тут же очікую саме такої любовної, насиченої історії. І от єдине, що я не знаю, чи це цикл, чи це одинична історія. Мені здається, що все-таки одинична.
Тому що ніде не йшлося про те, що це має бути цикл. Ну і добре, власне, якщо ви не дивилися раніше моє відео, то я люблю цей міф про Аїда і Персефону і люблю різні ретелінги на нього, так як він зараз став дуже популярним <laughs> чомусь, і так як Красуня і Чудовисько, так і Аїд і Персефона, чомусь ця історія постійно на слуху і постійно продовжує перевидаватися вже в сучасному інтерпретації сучасній. Книга, без якої я не могла піти в книгарню, коли її побачила, це Бріджертони, це вже п'ята книга, вау, із 8, здається, обіцяних Віватом, ну і, власне, які написані авторкою у світі Бріджертонів. Хочу подивитися, так, здається, їх 8 всього. Всі 4 попередніх я прочитала, деякі мені сподобались більше, деякі менше. Не знаю, чого чекати від п'ятої, тому що тут має бути йтися про Елоїзу. В принципі, мені симпатична ця героїня із попередніх частин із книг, із серіальної версії Бріджертонів, але як тут буде описана історія, знаю лише, що з попередніх частин, знову ж таки, що Елоїза буде листуватися з об'єктом свого кохання, і я так розумію, що от, власне, сама історія буде от в такому стилі і подана. Але подивимось, почитаємо. Вона, до речі, по-моєму, найтонша поки що з усіх частин Бріджертонів, які у мене були. Але цікаво буде почитати, бо Елоїза — це така міні-версія, як на мене, Пенелопи, тому що вона має оці паростки феміністичні, але вона дуже боїться їх проявити з огляду на свою статус своєї родини і тогочасний суспільний уклад. Книга, яку ми хочемо почитати з подругою разом, і це книга, яка наробила багато шуму, багато хто її читав, і відгуків однозначних я про неї так і не почула, чи то вона подобається, чи то ні, так і не зрозуміла. Це «Зайчик» Мони Авад, тут одразу з таким епіграфом Маргарет Етвуд, що теж інтригує. Насправді книга давно вже така популярна і загадкова, розповідає про якесь таке таємне товариство в університеті дівчат, до якого входить наша головна героїня, яка трошечки не дотягує ніби до цього товариства, і там буде відбуватися щось містично, загадкове, незрозуміле. Я люблю ось ці всі історії про університети, кампуси і так далі, особливо коли там відбувається якась чортівня, і особливо куди туди входить якісь, коли там створені якісь такі маргінальні оці групи, ну, типу як в таємній історії Донни Тарт. Тому будемо читати. Ми з подругою, до речі, вона Одразу ми обирали, щоб ці книги були різні, і щоб ми потім сфоткалися з ними, хто яку читав. І я обрала чорну, вона обрала персикову ось таку. Мені, попри те, що вона матова, я все рівно люблю такі матові чорні книги з чорними сторінками. До того ж, в мене є обкладинки і чохол, і я не переживаю, що сильно забрудню цю книгу. Ну і наостанок покажу вам книги, які буквально от кілька днів тому забрала у видавництва Artbooks. Це передзамовлення. У нас книжечок вийшло у них ще раніше, по-моєму, вже більше місяця тому. Це «Щасливе місце» Емілі Генрі. І я читала у Емілі Генрі тільки «Пляжне чтиво», але мені настільки це зайшло і настільки сподобалось те, як зробила Емілі Генрі «Пляжне чтиво» і що вона зробила з читачами у «Пляжному чтиві», що я автоматично продовжую купувати її книги, хоч і поки не читаю їх. Але сподіваюся, що я візьму собі там на якусь весняну відпустку чи вже літню, мабуть, відпустку, і просто от якийсь там тиждень чи два буду читати виключно Емілі Генрі. Я не знаю, про що ця книга, я не читала анотацію, я побачила, що вона на передзамовленні, і одразу її придбала. Мені дуже комфортно було у «Пляжному чтиві» Емілі Генрі, і я сподіваюся, що мені так буде комфортно у всіх її далі книгах, тим більше, ну, наскільки я зрозуміла так з відгуків, то вони плюс-мінус на одному рівні і в одному такому темпі написані, і плюс-мінус такі навіть типові герої для неї і типові історії. Тому якщо це буде схоже на «Пляжне чтиво» і десь на такому ж рівні, то це буде просто ідеально. Емілі Генрі має шанси потрапити в мої такі favorite письменниці, які мене тішать і радують, і автоматично купуються. Ну, це вже і так є. І ще одна книга, про яку вже чула масу просто відгуків, тут ще листівочку мені подарували з авторкою. Це Брін Вівер «М'ясник і чорна пташка». Це перша частина трилогії, яка розповідає про <laughs> м'ясника і чорну пташку. І наскільки я розумію, то тут поєднаний трилер із ром-фентезі. Тому що в нас є тут двоє мисливців за головами, дівчина і хлопець, і які між собою ніби так конкурують, знають один про одного, але не терплять один одного. Ось одного разу якась ситуація їх зближує, і ми побачимо, як два такі суперники потужні будуть між собою взаємодіяти. Звісно, це буде романтична історія, але, як тут написано, це історія про вбивче кохання. Очікую справді чогось дуже класного і не схожого, тому що давно я не бачила саме такого поєднання, щоб це було щось таке кримінально-трилерно, поєднане з фентезі і романтезі, тому в мене великі сподівання на цю книгу і сподіваюся, що вона мені настільки сподобається, що я буду чекати продовження цієї історії і читати всю трилогію. Ну і, власне, це все у мене із новеньких книжечок, які з'явилися у мене на полицях. Взагалі, я останнім часом майже не купую книг, мені доходять хіба що якісь передзамовлення, ну і трапляються от такі спонтанні покупки, як з Віватом, з їхніми цими історіями, або ж серії, які я продовжую там збирати, і то не всі. Але ось за кілька місяців у мене назбиралося ці там 17 чи 18 книг. Пишіть, що із новенького з'явилося у вас, що із цього, можливо, ви теж уже встигли прочитати, які ваші враження. Я ж вам дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!